Також світова економіка в турбулентності, а Україна на роздоріжжі між ризиками і можливостями. У Києві відбувся Forbes Money – фінансовий форум, де зустрілися великі інвестори, топ-менеджери та урядовці. Обговорювали, як діяти в умовах нової геополітики, куди вкладати кошти і чи має Україна шанс стати точкою входу для капіталу. Подробиці у нашому сюжеті.
Стабільність не про сучасний світ. Правила гри змінюються на очах, і той, хто встигає адаптуватися, перемагає. У столиці відбувся фінансовий форум Forbes Money. Тут зустрілися ті, хто формує нові правила гри – інвестори, топ-менеджери, міністри та архітектори великих угод. Розмови про гроші без прикрас і тільки з тими, хто реально ними керує. Forbes Money – мапа для тих, хто інвестує і приймає рішення сьогодні, щоб не втратити завтра. У фокусі великі угоди, трампономіка, нові ринки та сміливі ідеї. Понад тридцять спікерів, три блоки про майбутнє грошей. Спікери поділились, попри війну, український бізнес не зупиняється, ба більше – інвестує.
Плани на двадцять п'ятий рік у нас достатньо великі. Вони десь в інвестиціях становлять по всіх напрямках порядку триста п'ятдесят мільйонів доларів, ось, з яких найбільше інвестицій поза двісті це буде у відновлювальну енергетику, у вітрову. Значні інвестиції будуть також у е, наш основний бізнес, е, е, нафтопродуктовий. Також у нас великі, великі інвестиції будуть у біоетанольний завод.
Учасники форуму могли поспілкуватися з активними гравцями ринку, які зміцнюють позиції всередині країни і розширюють межі.
Мета наша – розширювати експансію, присутність закордонних активів в світі і в Україні виходити в нові, нові старі сегменти, назвемо це так. Овочі, заморожена їжа, м'ясо-ковбасні вироби. Дали пропозицію про придбання Увеса, це номер два виробник в м'яса курки в Іспанії. Ми давно є на Балканах, ми там, я думаю, що найсильніша промислова виробнича група, і ми постійно там зростаємо.
Українські виробники не чекають ідеальних умов, вони створюють нову реальність самі. Дехто вже навіть будує бізнес на інших континентах, масштабується.
Вже зараз Уклон присутній в Узбекистані. На кінець першого кварталу в нас одинадцять відсотків доля ринку. І тиждень тому я була в Ташкенті разом з командою Уклона, і ми спілкувалися із локальною командою, яким чином ми будемо розвиватися. І однозначно нам цікаві, як ми інвестуємо в збільшення долі ринку в Ташкенті. Ми розглядаємо інвестиції в інші города, міста в Узбекистані. Ми розглядаємо інвестиції в Казахстан, рахуємо бізнес-кейс. І ми розглядаємо інвестиції в Пакистан і рахуємо бізнес-кейс.
Форум про погляди великих інвесторів, тренди приватного капіталу, реальні кейси. Бо коли нестабільність – це нова реальність, важливо не лише рахувати гроші, а й розуміти, куди вони рухаються.